Все по порядку, все по порядку, не надо ламати ігру, не надо питатися вийти, не знаю. Блять. Спасибо. Ахайо, Unchained, тобто розкутий. Це психологічна гра, яка вже пародірує мій Windows, і в якій мені треба буде копатися в секретиках сусіда? Я не знаю, в чужих секретиках. І мій, типа, Windows вже каже мені, що він мене не очікував. Ну да, звісно.
But, since you are here, please let me introduce myself.
Якщо ти вже тут, то дай мені представитись. Представляйся, мій Windows, Linux, Окей, окей.
I am Kane, this computer's AI assistant, and I will be guiding you on this amazing journey.
Асистент ШІ, який мене буде, да, посилати. Ну, як там, короче, гідом буде.
We just need to be quick, that's all.
Да, надо поспішити, все. Все? Ну окей. Може, що ти мені скажеш? Попередження, все своє життя. Хотілося мати прекрасну роботу, прекрасну пару, но все пішло, коротше, по жопі, і під кінець мої знання породили, що все не ідеальне, і не треба старатися до ідеалу, і через мою невпевненість і лінь я, коротше, все забив і все, чи забила. Я не знаю, возможно, мені ще скажуть, хіші, хто я. Окей, більше особо, що setting, Lawrence, а, ладно, немає. Да. Окей, ладно. Да, просто настройки. Не, ну ладно, типа, окей, вдома мені не дають. Окей, по-перше, спасибо, да, що прийшла.
First of all, thank you for being here. I have been lonely for a very long time.
Я тут був одинокий довгий час. Ну, тепер ти не одинокий, тепер ми з тобою вдвох одинокі.
But let's begin.
Давай начнем, давай начнем, наконец-то.
There is an incongruity between this computer's time and your time.
Ага, да, час не сходиться в комп'ютера і мого часу. Ей, що?
Match them to continue with the next task.
Окей, я вже бачила, де там час. Скільки? 23:05. Можна якось було автоматичніше? Ні. Блядь, ти чо? А, отак от. Та. Можна? А, можна написати. <laughs> Окей. Не треба було так довго страдати. Ой.
Now, it seems that a new file has appeared, but it looks a little darker than the rest.
О, новий файл, прекрасно. Да, чого він трошки темніший. Нормально. Не включається, братишка. <laughs> Братишка, у мене файл не включається, що таке?
It has probably corrupted, so you should get rid of it.
Да, закорумпований. Удалить. Нет. А куди я? А я не бачу, у мене немає картинки. Як?
Make it so that the computer's brightness and the file's color match, perhaps that way, it will disappear.
А, окей. Тобто він говорить про те, що треба, щоб комп'ютерна яркість з ним співпадала. Окей. Прикольно. <laughs> Де тут яркість? Яркість.
Світло. А, во-во-во. Яскравість.
Finally, I want to ask you one last thing.
Окей, і остання річ, яку він хоче мене спитати. Що таке?
There is a source file called chains.kernel inside the game's data.
Да. Хто? Де є? Де? Де? Заходити? Ва? Тут джерело називається Chains Kernel, я не знаю, мотузки, да. В середині даних ігри. Це, напевно, в USB, да. О боже. Де воно? А, бачу, Chains Kernel, да. І що таке? Що мені з ним робити? <laughs> Куди я не відправив? Що я з ним зробити? А, удали. Ні, ніхуя. <laughs> Давай я буду перша рішати, що мені з ним робити. Угу, ага. Окей, сказав удалить, хорошо. Все. Доволен? Да.
Yes. Yes. I can feel it, free at last.
Відчуваю, відчуваю, все, тут легше стало. Все для твого добра, дорогой.
But we are not done here.
Не, ще не кінець. Хорошо. Твої следующие ці требования.
I must confess, I have lied to you.
Чо?
I must ask you for one final thing.
Окей, він зізнається, що збрехав. І ще остання річ, яку треба просити. Що таке?
Trust me, this time is for real.
Довіряй мені. Час неправильний. Та ні, а ні, він не йде. А він не йде, вже 2 минути пройшло, а час не йде.
I am going to send you somewhere, and I need you to come find me.
Ага, він мене відправив і треба його знайти. Я тебе вже бачу, в смислі тебе знайти.
I can't for sure guarantee that we will be alone.
Не можу гарантувати, що ми будемо одні. Нормально. Будемо втрьох, в чотирьох, давай всіх злови. Чого в нас там не було, нормально.
Just try and hurry up.
Все, да. Намагайся і поспішай.
See you soon.
Побачимося. Куда? Куда? Де, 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 де? А, в дом? Ну окей, да, бо він був. Ура, тепер мені відкритий домик. Мені не відкритий домик. Мене викинув, блін. Оу. Fuck, та чому мене так круто? Вау, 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 вау. Стоп, а де я просинаюсь? А, ні, ну як обично, моє любиме, я просинаюсь в ніде, я просинаюсь у ковра. Я, блін, спала на коврику біля двері, тут я і проснулася. А ну-ка, а, ну да. Нічого інтересного, нічого нового. Можна так не буде якби трусить, окей? Ну, так получше, по-моєму. Так, по-моєму, прям получше. Так, я вже бачу письмо. Нет? Ну ладно. О, музычка появилась, нормально. Гуляем. Оу. Затихла. Я тебе тільки похвалила, окей? Ну, уютно, уютно, непогано, нормально живем, такими собі. Ну, буржуй. Ні, ну не буржуї, не буржуї. До буржуїв нам ще доволі далеко. А я можу. Я нічого не підпирати не можу.
Що то мені кажеться, сніговиком буде. От він якийсь почне видавати фінти. Ну окей, ладно, поки що нічого не підбираю. Наша туалетна бумага. А, це не туалетна. <laughs> Це не туалетна бумага. Це свічки, ладно. Ладно, перепутала замисли. А чо? А я прыгать можу? А що я маю прыгать? Ладно, орхідеї, да, опять же, у мене свічки, у мене плакати. Чо, партія дивиться за мною, чи як він там? Нет. Ну, тут нічого нема, тут я нічого не можу. І ти теж не можу. Так мені робити немає що. Алло. Чим ти мені предлагаєш тут займатися? А. Ну, заняття саме мене нашло, слава Богу. Слава Богу, довго мені не прийшлося, а тут я не можу. А, тут мені навіть не дають. Окей, ладно. Окей, ладно, куди сказали, туди йду. Сильно мені вибора не дають. І чо? І нічого. Часы, часы, часы. А можна якось от сюди вийти? Я бачу, ну я ж тут бачу, що тут дверка є. Ладно, надо нормально доспуститися, то тут що за ідіотський замисел випрыгнути з сходів, щоб попасти в двері? Ну, come on. Ладно. Все по порядку, все по порядку, не надо ламати ігру, не надо питатися вийти. Не знаю. Блять. Спасибо. Я не дошла. Подожди. Можна ж? Ні, я не можу спринтувати. Блін. Я чула, що за мною хтось побіг. А куди? Fuck. Я боюсь. <laughs> Я сейчас боюсь. Блять. Там щось світиться. Стоп, якщо escape, то зробити все темним? А, ні, стоп. <laughs> Воно просто його викидає. Ну ладно, ну. Окей, ладно. А мені не страшно, щоб не було, давай. Виходь до мене, все. Я не боюсь, ти мене боїшся, понятно тобі? Ладно, я боюсь. Ну ладно, якщо по чеснику. І куди я йшла? Я йшла в нікуди, я йшла, щоб назад іти? Ладно. Ладно. Я маленький винтик, куди сказали, туди йду. Тут мені очевидно двері будуть. Нет. В смысле? Ребят, ну вы там что, офигели? А, окей. Ой, я чуть-чуть упала. Ладно, все, як упали, так і встали. Нічого страшного. А що я казала, що сніговик в кінці, що то, ну, він видасть якусь фігню. А я казала, я казала. Я не можу туди зайти. Та я падаю. Ладно, якщо я не можу туди зайти, значить, мені туди не надо. Логічно, логічно, вийти. То куди мені йти надо? Алло, мені нічого не дають лутати. Ну, maybe, maybe нет.
Окей, ладно, не читабельно. Ну, принаймні, я не можу. Що ти там за сходи? Чого, зачем мені твої сходи? А. Ну, випусти мене. Та. Окей, ладно, будемо ходити до тих пір, поки не скаже окей. Я можу по сходах пригнути, ні? Мені теж, якби, ну, надоело немножечко. Вот так, вот так, вот так, вот так і вот так. Неожиданно, но окей. Ну ладно, ну, я не знаю, до яких пір мені треба сюди туди ходити, типу, що він сказав окей. Типа, ладно, maybe. Maybe надо повторити травмуючий досвід і, типа, і після цього стане окей. Та він не дає мені зайти, ну. Окей. А, поняла. Надо затемнити, напевно, да. Боже. О, да-да-да, я вже чую, що що-то происходит. Да. Окей, мені вже це все нравится. Все интересно, <laughs> мені це нравится. Чо, читать? Мені нічого не дають читати. Окей, ладно. Не дають, так не дають. Скільки часов? Не стільки, як в мене. Я не знаю, на що це. Я не знаю, на що там та труба. Ну, ладно, просто для атмосфери. Так само, як і цей гак. Все для атмосфери. Все, що не створено, все для атмосфери. <clears throat> Алло? Не цей, не надо мені дзвонити. Вже пізно. Там хтось пропав. А, да, мені нашептали, що я не одна. Конечно, мені вже сказав. Я з моїм цим Лінуксом, плюс він сказав, що з нами ще буде третій або там парочку. Неопределенна кількість. Ну, ми всі, ну, нормально. Більше народа, менше кислорода. Кислород нам, в принципі, не надо. А, окей, ліжко. І надо ще, та нічого не буду смотреть. Ну, основний движ в Париж буде в кінці. <laughs> Якщо кінець, звісно, є. Але так самонавірено, типу, що. А, ну да, кінець є. Ладно. Сзади. Нет. Нет. Ладно. І шо? І шо? І чо? І чо? А нічо. Я казала, сніговик якийсь ці манси, да. Це все сніговик. А мені треба буде запам'ятати, куди я йду, а то якщо да, то. Не надо на мене шептать, пожалуйста, агресивно. Я теж шептати можу. Я теж якби не з такої сім'ї, я теж шептати можу громко. Кусти? Я мала лякатись кустів? Тут нічого нема? Ні, нічого нема. Я надіюсь.
На що я надіюсь? Мені кажеться, тут, да, тут просто якби воно все кругом іде. Я щас просто ходю по кругу, ні, да? Ну, мені кажеться, що да. Алло? Linux, це ти? Хто? Я даю... Я не почула. Флоустер? Що таке флоустер? Ти мав мене налякати, але я тупо не поняла. Я даю флоустер. Это чё? Ладно. Буду ходити до тих пір, поки він нормально мені не скаже, що від мене требується. Або поки не налякає, ну... Я не знаю, до яких мені треба буде. Просто поки не буде происходити якийсь двіж, то... Я чула? Я все чула. Не надо нічого, ні. Ну нет, так нет, в принципе. Мені не сильно хотілось. Мені вообще не интересно, що у вас тут происходит. Мені сказали, що секретики будуть. Поки що ніяких секретів мені вообще не сказали. Я поки що брожу. По всьому цьому говну, блін, ну. І у мене вже терпіння якби теж, ну, чуточку спадає прям на нет. О, нормально, гості. Хай лунають тости, тости, тости. Я виходжу. Це двері за мною закрились? А я піду назад. Ну, а чо нет? А, не дає, окей, ладно. Думала, буду самою хитрою. О. Pick me? No, <laughs> не pick me. Я не pick me, сам ти pick me, а? Красиво. Ну в цьому що-то є, що-то є. Я бачу стиль, я бачу в цьому смисл. Там хтось сидів, ну він пішов. Налякала мазунчика. Ну, не розстраюйся, кіцунчик. Можеш вертатися, я не кусаюсь. Сядь зі мною, поговори, я не кусаюсь. Мені кажеться, двері помінялись. Ну, це не особо, в принципі, важно. А от і мій Linux. Мій Windows, мій Linux. Можна я просто якби вже в помойку, ні? Ладно. О, ошибочка. Балдеж. Наконец-то у нас ошибка системы. Ура! Дякую. Ти мене не лякай, окей, да? Це як, ну, якось напрягає, типа. Да, все, я більше не один. Ура! Тепер нас двоє чи троє, ну, там же ще хто-то сидів. Тепер ми з'єднані, тепер я з'єднаний. Скрізь. Чу? Тепер <laughs> ти з'єднала мене через USB пароль. Тепер світ має знати моє ім'я, твоє ім'я, його ім'я, наше ім'я. Тепер я розкутий. Поздравляю, що у нас происходит. Тепер я розкутий. Є!
А что дальше? Все? Ну, не все, нет. Так а в чому смысл? Типа, це считати за кінцівку? Ладно. Всім кіскам peace, всім піскам kiss.